Привіт всім, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня ми будемо робити бюджетний великодній декор дому. Що ж, мене звати Sandra Cherry, і це у вас щотижневий бонус до вашого хендмейдного життя, де ми будемо робити дуже багато декору до Великодня. Але перед тим, як ми перейдемо до самого відео, я хочу вам зробити подаруночок і, е, в принципі, попросити всіх залишити коментар під цим відео від п'яти слів. І в кінці наступного тижня я розіграю дві великодні медові свічки до вашого е, великоднього кошика. Тому підписуємося, лайкаємо і залишаємо коментар, щоб взяти участь у розіграші. А тепер давайте переходимо до наших хендмейдів. Я не буду більше говорити, а починаємо творити.
І почнемо ми саме з віночка на двері. І я візьму для цього вже готовий віночок, заготівку він в мене з магазину, і я його використовую кожен раз для різних декорів. Наступним ми візьмемо до нього різний декор, такий як листочки, різні квіти. Ви можете розібрати те, що у вас є. Я завжди знову і знову використовую ті, які вже в мене є, для того, щоб не купляти додатково пластик. Все дуже добре приклею саме гарячим клеєм. Так як вони будуть стояти ззовні, то обов'язково дуже добре треба його приклеїти і подивитися, щоб воно нічого не відвалювалось, так як на вулиці бувають вітри, і воно може вам роздути ваш віночок і все, що на ньому було. Також до віночка я буду додавати яйця, я їх купила декоративні в самій Аврорі, вони коштували недорого, більшість з них з пінопласту, а тут уже моя Еніка, якій дуже сильно не вистачає уваги, і вона теж хоче готуватись до Великодня. Так, Ені пішла по своїм справам, тому я продовжую додавати декор, а ці саме морковки я також придбала в Аврорі. Наскільки я пам'ятаю, пачка була около тридцяти гривень. І також додаю сухоцвіття, вони дуже класно виглядають, особливо ці заячі вушка. В принципі, це тільки один з варіантів, як ви можете його зробити самі. Тут ви робите те, що ви бажаєте, і все, що вам подобається, використовуючи кольори, які вам подобаються. Просто головне, щоб ви насолодились процесом і цей результат вас радував. Ось ми вже й закінчили наш віночок, і тепер пора йому на двері.
І переходимо до нашої вази з гілочками, і, звичайно, вона також є задекорованого до саме Великодня. Нам тут потрібна буде велика тарілка, або, в принципі, можете використати будь-що, якийсь підносик, ваза і наш декор. Цей віночок з яєць, він є дуже особливим, тому що я його зробила з повітряної глини. Це дуже легко зробити, і ви можете подивитися, як це зробити на моєму каналі. Також я буду додавати іменно мох, він мені дуже подобається, він натуральний, зелений, нагадує весну, тому я думаю, що воно дуже круто сюди впишеться. І також буду додавати декор, як і до віночка. Як і до віночка буду додавати тут яйця, морковку, але також ми маємо обов'язково додати тут ще одне, це саме пір'я, тому що, як на мене, пір'я також дуже сильно нагадують про Великдень, так як вони асоціюються з цип, ципами, тому обов'язково також їх додавайте до вашого декору, він зробить дуже е, милий і затишним любий ваш декор. Коли ми вже додали весь декор знизу, пора переходити до того, що ж ми будемо ставити саме в вазу. Я тут беру гілки верби, які трошки розцвіли, пізніше покажу, вибачте, на відео не видно, і також яйця, які в мене є на паличках. Що ж, обов'язково додаємо воду, так як я буду додавати вишневі гілочки, які скоро будуть розквітати, і вони просто будуть неймовірно ароматні та красиві. І переходимо до мого найулюбленішого, це підсвічник з свічками піонами. Я беру обичну кришталеву миску <laughs> для солодощів чи фруктів. Так як вона глибока, я додаю в нього кульочки, щоб підняти а, саму мисочку. Після цього я йду до моха, як завжди, <laughs> додаю його, щоб повністю перекрити цей некрасивий кульочок. Тут у нас знову задача насолоджуватися процесом і творити. Я після цього використовую свої свічки піони, їм вже <laughs> декілька років насправді, але я їх не хочу палити і використовую їх в більшості для декору.
Після цього я буду додавати також ці ем, декори з Аврори, тобто маленькі яйця. Я також використаю пір'я та, звичайно ж, маленькі морковки, які виглядають просто дуже круто. Скажіть мені, чи вам сподобалося, і напишіть, будь ласка, коментар внизу, який з цих трьох вам сподобався найбільше.
Дякую всім, що були на моєму каналі. Надіюсь, це відео сподобалось. Не забудьте, що в нас іде розіграш. Залишіть коментар з п'яти слів під цим відео. Також, будь ласка, не забудьте підписатись та лайкнути це відео. І вже в кінці наступного тижня я розіграю дві великодні свічки для вашого великоднього кошика. Всім пока, котики!